Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми налаштувалися поговорити про порядність. Чи є поняття порядності тотожним поняттю шляхетності? Це дуже цікаво і корисно взагалі досліджувати семантику слів, розбивати на складові, прислухатися до звучання, чути корені походження слова, досліджувати це все. І якщо говорити про слово шляхетність, то доречнішим взагалі було би використовувати замість шляхетності аристократизм. Це природніше було би робити. Але сьогодні ми зачепимо іншу тему, інший контекст, тобто аристократизм трошечки відсунемо на наступні наші випуски. А сьогодні поговоримо таки про порядність. Отже, чи є поняття порядності тотожним поняттю шляхетності? Я вважаю, що так. Воно є тотожним, воно повинно бути тотожним. Бо якщо ми станемо задумуватися і досліджувати, що таке порядність взагалі-то, то ми зрозуміємо, що слово порядність, воно складається з двох слів по ряду, порядок, звідси ж. І давайте почнемо спочатку. Наші предки розуміли, що все в цьому всесвіті, воно живе за певними правилами і вкладається в такий собі великий глобальний складний конструкт, який наші предки назвали просто лад. І от цей лад, він живе за певними законами. І ці закони складають ряд, тобто є ряд законів, які пояснюють роботу, функціонування, сучасним словом, якщо назвати цей процес, оцього великого всесвітнього ладу. І якщо люди живуть по ряду законів, за яким працює оцей наш великий лад, то така людина живе в гармонії з цим ладом, в гармонії з Богом. Вона сама є частиною цього великого ладу, вона вбудовується гарно, вмальовується, так би мовити, в картину цього великого ладу, і їй комфортно, гармонійно, красиво, вона собі вткана в це гарне полотно. І людина розуміла, що якщо вона живе по ряду законів, все в неї буде добре, бо вона буде відповідати ладу. Якщо вона порушує ряд цих законів, то трішечки збивається і власний баланс, і вона порушує весь глобальний лад, не відповідаючи ряду законів. І, ну, якщо простою мовою говорити, людині прилітає за це, як ми зараз говоримо. Тобто, але люди, які розуміли сенс взагалі ладу всього, вони дотримувалися ряду законів не зі страху, а з любові до гармонії, з любові до ладу. Тобто любов – це найперше, що керує порядною людиною. Не страх, а любов. І людина порядна, яка живе по ряду законів, що підтримують великий лад, вона є дуже принциповою. І для неї дотримуватися кожного із законів є дуже важливим. Ці закони, їх дуже багато, але найпростіші вони виписані давно вже. Оті самі 10 заповідей, які є однаковими приблизно в усіх світових релігіях.
Ну, це закон, наприклад, не побажай жінки ближнього свого, не побажай майна ближнього свого, ну і так далі. Тобто для людини порядної ряд законів, які підтримують лад всесвітній, він є набагато вищим, ніж якісь придумані людьми, такі людським мозком, якісь дивні правила. І тому так, порядність є і повинна бути синонімом шляхетності.